14 вересня відзначає свій ювілейний день народження бродівчанка Марія Дмитрівна Дерин. Славне 70-ліття ступило на її життєвий поріг. Кожен свій день пані Марія розпочинає із посмішки, яку дарує своїм рідним. А сьогодні вони запрошують свою ювілярку до особливого вітального куточка, присвяченого величного ювілею. Ваші неймовірні 70 – це вік зрілості, мудрості та здобуття життєвого досвіду. Водночас душа нашої ювілярки залишається молодою, вона енергійна, доброзичлива, життєрадісна і позитивна. Вміє бачити красу в усьому і цими рисами свого характеру надихає та приємно дивує своїх рідних. Слова любові, поваги і пошани від вашого люблячого чоловіка Павла. Все життя вашої сім'ї – це спільний шлях. І це не просто символічні слова. Ви йдете рука у руку та серце в серце по життю вже понад 50 років. Гарна, красива, на вроду і душею мудра жінка. Справжня нагорода від Бога. Смілива і відважна, яка не боялася життєвих труднощів та ділила їх навпіл зі своєю половинкою. Разом у праці і на відпочинку. Дві половинки, що доповнюють одна одну і творять єдине ціле. Батьки стали чудовим прикладом для дітей та навчили їх будувати стосунки в родині та взаєморозумінні, повазі, підтримці та оберігати найвище людське почуття, яке єднає серця – любов. Кращі сімейні традиції продовжують вже ваші діти. І сьогодні кажуть, що їхня мама – це світло, що розганяє темряву. Це музика, що звучить у серцях і наповнює їх гармонією. Це тепло, що зігріває у найлютіші холоди. Це сонячні промені у похмурий день. Наша матуся – це опора і найцінніша душа. Тож щирі вітання надсилають донька Людмила, онук Володимир та син Михайло із дружиною Марією і своїм синочком Матвійчиком. Надзвичайно турботлива та розуміюча матуся вчила своїх дітей жити працею і правдою, дотримуватися головних християнських цінностей, дарувати тепло і любов своєму подружжю. Любові у її серці так багато, що щедро наділяє цими найвищими людськими почуттями дітей і онуків. Про всіх турбується і переживає, незважаючи на поважний вік. У паспорті 70, а в очах іскорки завзяття.
Дорогу сваху з ювілейним днем народження вітають свати Григорій і Галина. До привітань приєднується також уся родина. І ми також долучаємось, уся команда ТРК Броди, адже знаємо, що подружжя Дерен – наші давні шанувальники. Дякуємо вам за цю любов. Не сумуй, рідненька, що роки як птиці, і що спокій тобі не всепущий тільки сниться. Ми з тобою завжди нерозлучні до віку. Ти як сонечко ніжністю грієш домівку. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море. Хай тебе обминають і біди, і горе, щоб здоров'я було, щоб жила, не тужила. Ти найбільшого щастя в житті заслужила. Нехай для тебе не згасає сонце, не віють в душі холоди. Хай жито на столі і Бог на небі тебе завжди рятують від біди.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.